Україну сколихнула нова трагедія. Одним ударом росіяни вбили кілька десятків воїнів З С У сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади, які саме вишикувалися на нагородження. На російську атаку відреагував президент та міністри, відомі й перші імена жертв. Але найбільше вражає інше. Кажуть, цієї трагедії можна було уникнути. Усе, що відомо на цю мить про страшну подію при фронтовому селі на Запорізькому напрямку, розповім вже за мить. З вами новини Т С N ua. Я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал, а ми переходимо до новин. Вони саме вишикувалися на нагородження до Дня ракетних військ та артилерії. І саме в цей момент по скупченню військовослужбовців росіяни вдарили ракету «Іскандер-М» по сто двадцять восьмій окремій гірсько-штурмовій Закарпатській бригаді. Трагедія трапилася третього листопада на Запорізькому напрямку. Вже зранку шостого листопада у бригаді повідомили трагічну звістку. За офіційними даними, внаслідок атаки загинуло дев'ятнадцять бійців. Ще кілька десятків поранені. Ба більше, постраждалі є і серед цивільних. У мережі з'явилося і відео з моментом удару по скупченню українських захисників. У бригаді просять дочекатися кінця розслідування та не розповсюджувати чутки. Тим часом на трагедію вже відреагувало керівництво країни. Зокрема, міністр оборони Рустем Умєров заявив, що доручив провести перевірку за фактом загибелі захисників і пообіцяв, що винні у цій трагедії будуть покарані. А президент Зеленський взагалі заявив, що цієї трагедії можна було уникнути.
Мої співчуття усім рідним, близьким загиблих воїнів. Це трагедія, якої можна було уникнути. Міністр оборони Умєров доповів мені про заходи, які вжиті, щоб з'ясувати усі обставини того, що сталося, хто конкретно і які розпорядження давав. За фактом трагедії було зареєстровано також кримінальне провадження, триває відповідне розслідування. Головне – встановити повну правду про те, що сталося, і більше не допустити подібного. Кожен військовий у зоні бойових дій, у зоні дострілу та аеророзвідки ворога знає, як треба поводитись під відкритим небом, як дбати про безпеку. Зараз розслідування має дати рідним загиблих воїнів та суспільству чесні відповіді, як сталася трагедія і чи розпорядження були неправильними.
Відповідь на питання, чому бійців бригади вишикували на урочистості поблизу лінії фронту, цікавлять кожного українця. У соцмережах люди вибухнули обуренням. Про що думав командир бригади, зібравши таку кількість військовослужбовців під відкритим небом? Власне, про командира цієї бригади сплело дещо цікаве. Як стверджує журналіст Володимир Бойко, Дмитро Лисюк раніше судимий за контрабанду з так званої Л Н Р.
Згідно з фабулою кримінального провадження, до підполковника Лисюка в листопаді вісімнадцятого року звернувся мешканець Краматорська Олександр Куєвда, який запропонував зайнятися торгівлею тютюновими виробами, що будуть переміщатися з непідконтрольної території Луганської області. При цьому підакцизний товар необхідно було забирати в попередньо обумовленому місці біля річки Сіверський Донець поруч з населеним пунктом Трьохізбінка в Луганської області, де особовий склад восьмого окремого гірсько-штурмового батальйону, яким командував підполковник Лисюк, виконував бойові завдання.
Комбат Лисюк арешту уникнув і був відпущений на поруки, а його спільник вийшов з-під варти під заставу в двісті вісімдесят шість тисяч гривень, пише журналіст. У дві тисячі дев'ятнадцятому році обидва підозрюваних визнали свою провину і уклали угоду з прокурором і покарали їх аж штрафом. Спільник сплатив сто шістдесят одну тисячу п'ятсот гривень, а комбат Лисюк – сто дев'ятнадцять тисяч гривень. А от звідси вже виникає ще більше питань. А як після усього цього Дмитра Лисюка не просто повернули на службу, а ще й підвищили у званні та призначили керувати бригадою? Тим часом експерти цю трагедію порівнюють із масованими смертями у селі Гроза, що на Харківщині, де під час удару російською ракетою загинуло пів села. Кажуть, як і там, так і тут не обійшлося без цинічних навідників, які допомогли «Іскандеру-М» вдарити точно в ціль. А тепер дещо цікаве. Громадському з власних джерел стало відомо, що командир сто двадцять восьмої бригади Дмитро Лисюк запізнився на нагородження, яке організували поблизу лінії фронту. Він прибув буквально через дві хвилини після прильоту. Увесь цей час росіяни слідкували за бійцями з безпілотника, коригуючи ракетний удар. Однак окупанти помилилися і влучили в будівлю позаду військових.
На превеликий жаль, як і в випадках, які були з Грозою на Харківщині, як і в інших випадках, коли є застосування ракети «Іскандер», не обійшлось без наводчиків так званих. На превеликий жаль, я не виключаю, що вони можуть бути серед місцевих або серед тих, хто це бачив.
А в чому саме особливість на наводки цієї «Іскандер-М»?
На...
Що потрібен обов'язково наводчик, якщо це «Іскандер-М»?
Так, як, як правило, відсотків вісімдесят всіх е, застосувань «Іскандер» по території України, незалежно де, вони відбуваються з коригувальниками, які підтверджують чи не підтверджують. Справа в тому, що це дорога ракета, яку е, ворог застосовує, як правило, коли їм відомо, що буде скупчення людей, що там хтось є і потрібно її застосувати. І ви бачите, що випадки порівняно з застосуванням інших ракет, вони не настільки часті. І от для цього потрібно коригування. Хто це робить? Ті, хто щось бачить, ті, хто передає інформацію. Пам'ятаєте, Гроза, я казав про це, що Служба безпеки неодмінно знайде. Знайшли підозрюваних, які в цьому винні, на жаль. Так само, я думаю, що і тут не обійшлося, на превеликий жаль.
А те, що безпілотник?
Відео, яке шириться соцмережами російські, кружляв над цим шикуванням. Це вже не могло бути наведенням, так? Це, можливо, було фіксацією.
Це вже було, це було фіксація. Тобто ви ж бачите, що це вже було для того, щоб зафіксувати. Це він виконував функцію вже не розвідки, він вже виконував функцію фіксації, щоб потім в пропагандистських цілях це використати, звичайно, поширити, що вони і зробили через різні соціальні мережі, і потім продемонструвати. Те, що був безпілотник, це через те, що, можливо, десь не працювали реби, не приглушували сигнал. Але е, не треба виключати, що в цей час могли на цих на певних ділянках працювати і наші безпілотники. Відповідно, якби працював РЕБ, не могли б працювати наші Б П Л А. Тому що це райони наближені до бойових дій, і там часто відбуваються польоти. Ну, от, власне кажучи, і, на жаль, сталася ця трагедія. Я би найменше чого хотів зараз, це, бо я бачу різні оцінки ситуації, намагатися знайти винних безпосередньо от у нас тут внутрішньо в українському війську.
Що ж до нової трагедії, нині відомо перші імена загиблих воїнів. Серед них співробітник Міністерства ветеранів Сергій Кузнєв. Він відомий ужгородський активіст, який був на фронті ще від дві тисячі чотирнадцятого року. Брав участь у боях за Дебальцеве. Після демобілізації, власне, працював у Мінветеранів, а з початком повномасштабного вторгнення знову повернувся на фронт. Ось як про нього відгукуються колеги.
Пріоритетним завданням для себе ставив надання допомоги побратимам та родичам загиблих воїнів. Крім основної роботи, в силу своїх можливостей, Сергій працював над створенням позитивного іміджу Ужгорода. У невеличкому медійному проєкті «Надкарпаття» він показував та розповідав про своє місто, намагався зацікавити якомога більше людей, показувати красу Закарпаття та залучати туристів.
За кілька днів до своєї загибелі Сергій встиг побувати у відпустці та здійснити мрію – висадити плантацію ягідних кущів. Про ще одного загиблого повідомила Виноградівська міська рада. сорокатрьохрічний капітан Дмитро Мілютін був командиром артилерійського взводу. Воїн народився та жив у місті Виноградів і був членом виконавчого комітету Виноградівської міської ради. Чоловік на війні ще з дві тисячі чотирнадцятого року на фронт пішов добровольцем та був нагороджений орденом за мужність. Після демобілізації у рідному місті очолив громадську організацію ветеранів бойових дій, але з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року знову повернувся на фронт. Під час російської атаки загинув і Володимир Возний, колишній керівник Хмельницького обласного Т Ц К та С П. Йому було сорок п'ять років. У дві тисячі чотирнадцятому Володимир теж брав участь в АТО, а свою військову службу чоловік розпочав ще у двотисячному році. Спершу проходив службу в сто двадцять восьмій окремій механізованій дивізії міста Берегове Закарпатської області, а з дві тисячі третього року в п'ятдесятому окремому інженерно-саперному батальйоні, що в селі Руда Кам'янець Подільського району. У дві тисячі шостому році був призначений начальником відділення Кам'янець-Подільського військкомату.
З дві тисячі тринадцятого по дві тисячі чотирнадцятий роки очолював Летичівсько-Старосинявський військкомат, з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий Чемеровецький, а з дві тисячі п'ятнадцятого Кам'янець-Подільський військкомат. У березні дві тисячі двадцять другого року його призначили очільником обласного Т Ц К. Дивом горе оминуло родину Алли Спрінчинат, колишньої регіональної кореспондентки Т С Н. Дівчина каже, на цьому шикуванні мав бути її племінник.
Я вам скажу, що наша родина дивом, е, мій племінник, щоб всі розуміли, мій племінник служить в цій бригаді з лютого, з березня дві тисячі двадцять другого року. Він добровольцем, добровольцем пішов на фронт. І, ви знаєте, в нього відпустка мала бути ближче до зими, але він дуже просився в відпустку. І минулого тижня скидає мені фотографію, що він в місті, що він в Чернівцях. Я кажу, це серйозно чи це жарт? Він: так, я, я приїхав у відпустку. Вчора вранці ми з ним їздили по справах в суботу, а вже десь після обіду він мені скидає фотографію, точніше відео, де один з військовослужбовців записує обурення, що вишукували хлопців для нагородження і загинуло багато е, військових. І я питаю: Влад, а в тебе там теж друзі загинули, ти їх знав? Він каже, та звісно знав. Так, загинули мої друзі, загинуло багато. І це, чесно, шок. Ну, я, я кажу ще раз, щирі співчуття всім родичам, це дуже важко. Але нашу родину Бог вберіг і племінник залишився таким чином живий. А він був в списку нагороджених, він мав бути теж там.
сто двадцять восьма окрема гірсько-штурмова бригада боронить Україну від початку війни. У дві тисячі чотирнадцятому воювала на Луганщині. З початком повномасштабного вторгнення ця бригада звільняла Херсон та воювала під Бахмутом. А на початку дві тисячі двадцять третього поїхала на Запорізький напрямок. Нині триває розслідування усіх обставин цього страшного дня, а поки через трагічну загибель військовослужбовців сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади на Закарпатті, де вона дислокується, триває триденна жалоба за загиблими. Команда Т С N ua висловлює щирі співчуття рідним і близьким усіх загиблих.